На межі. Коли услід летить, мов грім, невдаха, гуляє болем зрада у душі, розправте крила, як співуча птаха, щоб з відчаєм не перейти межі. На пустоцвіт не витрачайте часу, думки звільніть від чарів чорноти і не вдягайтесь у смутні прикраси, у серце не впускайте мерзлоти. Життєва нива – злети і падіння. Умійте пережити кожну мить. У лабіринтах долі без терпіння вершину власну важко підкорить. Спіткнулись, впали, усмішка – ослона. Ховайте біль, щоб відвести удар. А хто не падав? Це не перепона. Щоденний труд підніме вище хмар. Відкиньте страх, щоб розум не згубити, всі сумніви зарийте у землі. За успіх зможете щоразу пити, залишивши невдаху в темній млі.